Scratch. Відповідно, що ми маємо? Давайте це я показала, що я вже зайшла в цей проєкт. Я зараз вийду і дивіться, проєкти, які я з вами розробляла, де вони зберігаються. Коли я зайшла в цей сайт, так, угорі біля вашого нікнейму є ось мої проєкти. Ви натискаєте на цю вкладочку, шукаєте, відповідно, лабіринт, який ви розробляли, натискаєте «Переглянути код», відповідно, і у вас завантажується цей проєкт. Тут у мене все, що ми розробляли з, на уроці. Я зараз це повидаляю, відповідно, і ми повторимо той же шлях, що зробили на уроці. Ті, хто був відсутній, разом зі мною зробить, ті, хто десь щось загубили, відтворить і отримає певну концепцію для розробки вашої гри. І так, я натискаю на сцені, у мене вже є одне готовий фон, і я також зроблю ще один фон. Дивіться, як це зробити. Я натискаю на тло два, натискаю дублювати правою кнопкою миші. У мене дублюється попередній малюнок лабіринту. Тепер я обираю прямокутник іншого кольору, якогось відмінного від того, що в мене був. Обираю, наприклад, тут салатового кольору. Тепер ставлю там, де межа десь, нехай буде вісімнадцять або двадцять пікселів. Так, зменшую трішки тут розмір мого екранчику і розтягую, розтягую прямокутник на робочу область поверх. Ось так у мене буде виглядати мій третій рівень. Так, тепер я беру лінії і будую вже складніші за перші два рівні елементи проходження. І так, будую лабіринт. Ви можете перемотати, якщо ви хочете швидше. Так.
І ось такий лабіринт я зробила на третій рівень. Добре, тепер я повертаюся до нашого з вами жучка, повертаюся на код цього жучка. Нагадую, що ось що ми зробили на першому уроці. Ми маємо код, який дозволяє нашому жучку рухатись, і також, якщо він торкається чорної межі, він відповідно, що він відповідно повертається на початок. Тепер дивіться, що я додала. Для першого рівня у мене є хліб, я додала два рубінчики на другий рівень і ще додала стаканчик води для третього, ні, ще для другого рівня. І на третій рівень ви можете додати, якщо будете розробляти ще якісь елементи, які, наприклад, він буде шукати, це будуть м'ячики, так, він буде збирати. По-перше, зробимо їх меншим розміром п'ятдесят пікселів, нехай, і другий теж м'ячик п'ятдесят пікселів. Зробимо. Так, ось, це я підготувала спрайти, які я буду використовувати для створення всіх сцен для моєї повноцінної гри. Тепер я повертаюся до жучка і, відповідно, дивіться, якщо у нас з вами починається гра, нам потрібно сказати, що жучок він рухається, так? Але в цьому випадку він рухається по цій же сцені, так, і у мене тут з'являється хлібчик, але цю сцену я підготувала для рівня три. То як зробити так, щоб при натисканні на флажечок у мене з'являлися певні елементи, тобто для першого рівня це хліб і певна сцена. Тепер я натискаю на оцей хліб або в вашому випадку інший елемент, який буде з'являтися на першому рівні. І я натискаю, коли натиснуто прапорець, показати. Відповідно, на Сегмент кристалів, води і м'ячів, м'ячі вони не будуть з'являтися на першому рівні, тому мені що треба зробити? Мені, коли натисну на прапорець, повинно на кожному цьому елементі сховати. Тобто я на одному кристалі роблю, що сховати, на другому кристалі роблю, що сховати, на, відповідно, стакані води я зроблю сховати. Те ж саме я додала для третього рівня м'ячики, я роблю сховати. І ще один м'ячик також сховати. Коли натиснуто прапорець, я його ховаю. Тепер я переходжу до сцени, натискаю на сцену, і тепер мені потрібно, коли натиснуто прапорець, щоб у мене з'являлося тло один. От воно підписано тло один, так, тобто фіолетового кольору. Я, коли натиснуто тло прапорець, я е, обираю блок «Змінити тло», і тут ставлю «Змінити тло на тло один». Давайте перевіримо, чи так воно буде відбуватися. І ось дивіться, у нас з'явилося тло один, з'явився жучок, який рухається по першому фону, який я спеціально підібрала для третього рівня. І ось він тепер рухається до хліба, і він поки нічого не робить. Як мені зробити так, щоб коли жучок, в вашому випадку інший спрайт, дійшов до цього спрайту хліба, і він, відповідно, що зникав хліб, тому що ми його, що наче з'їли, і з'являвся другий рівень, і змінювався фон. І також з'являлися кристали для другого рівня. Ми робимо ось такий блок команд. Повертаємося до жучка, робимо всі ці блоки на жучку. Наш жучок, він повинен дійти і оповістити, що я ура, я молодець, я закінчив цей рівень. Що я буду робити? Іду у події. Є такий блок, як оповістити. Він буде казати, що я закінчив, і цей блок буде отримувати і хліб, і кристали, і, відповідно, отой стаканчик з водою, а також сцена. Тобто певний сегмент буде отримувати свої команди, щоб виконати. Але після того, як жучок торкнувся нашого хліба. Я кажу оповістити, так як при натисканні або знаходженні на цього, на цей хліб, у нас з вами повинен з'явитися другий рівень. Тому я роблю нове повідомлення і кажу, що закінчився перший рівень. Або просто одиничку може, можна поставити. Одиничку. Гаразд.
Коли я це зробила, о, таке повідомлення в оповістити, тепер мені потрібно сказати моєму жучку, що якщо я торкаюся блока хліб, то в мене буде оповіщуватися, що перший рівень закінчився. Я йду у керування, беру блок, якщо то, беру далі в датчиках умову торкається. Так, дивіться уважно. І ось тут я ставлю, чого буде він торкатися. В нашому випадку спрайт натискає, називається bread. І я обираю bread, ставлю умову, якщо торкається bread, то у нас буде оповіщення, що буде робити. Тепер дивіться, це буде завжди відбуватися. Тобто, коли я торкаюся хліба завжди, у нас буде оповіщуватися, що перший рівень закінчився. закінчився. Тоді я ставлю ось сюди. Тобто, там, де ми казали, що якщо чорної межі торкається, він завжди переміщається у певний куточок. Те ж саме, якщо у нас торкається хліба, завжди буде оповістити. Тепер це оповістити повинен отримати хліб. Так, він отримав це оповістити, йому треба сховатися, що логічно. Я беру у подіях, коли я отримую один, в нашому випадку, так, тобто, коли отримаю один, хліб буде ховатися, сховатися. Так, далі, кристали. У мене коли отримають один, вони навпаки повинні з'явитися, тому що що? Тому що вони повинні бути на другому рівні. Тобто я кажу показати, коли я отримаю один, один кристальчик, і те ж саме е, зроблю, коли я отримаю один другий кристальчик, е, показати. І е, дивіться, те ж саме мені потрібно зробити сценою. Тобто, якщо е, сцена, так, коли отримує один, вона повинна змінитися на інший фон. Е, я в подіях беру, коли я отримую один, у вигляді я беру змінити тло, і тло для другого рівня в мене називається тло два. І тому змінити тло на тло два. Давайте перевіримо, чи буде у нас працювати. І так, у нас е, перший рівень. Я роблю проходження жучком до нашого хліба. І так, О, бачите, коли у нас з вами помінялося, так, фон, у нас з'явилося два таких алмазики, і, відповідно, вони ось у мене тут налаштовані. Але дивіться, коли ви з бібліотеки спрайтів берете ці алмазики, от, а вони можуть бути розміщені по центру. Щоб у вас завжди алмазики або інші елементи з'являлися в тому місці, яке вам потрібно, ви берете і спочатку ці спрайти розміщуєте, де вони з'являються. Ну, наприклад, у цьому куточку, або у цьому куточку, або ось тут. Так, і коли ви працюєте з цим алмазиком, так, і розміщуєте його, він унизу під сценою підсвічується. Бачите, написано кристал два. От, кристал два, відповідно, ви розмістили, в якому місці він повинен з'являтися, коли перемикається між рівнями, то якщо ви згодні з цим, ви йдете в рух, і тут є блок переміститися в точку сто двадцять один чотири. Якщо ви подивитесь під сценою, ось воно, X і Y сто двадцять один чотири, тобто ви згодні з цим місцем, і тоді, коли я отримаю один, у нас переміщається в точку сто двадцять один чотири і показується. Те ж саме робиться з кристальчиком е, другим, так, ось ми його трішки посунули, посунули. Так, і е, коли його посунули, у нас налаштовується переміститися. От, сто вісімдесят, сто двадцять вісім, мінус сто двадцять вісім. Я беру в русі, і коли я отримую один, у мене переміщується саме в цю точку. Ми повинні з вами е, зробити те ж саме і жучку. Тобто ви дійшли до, з'їли хліб, і він залишився в тому місці, де був той хліб. Але ми хочемо ж зробити трішки складніше цю гру, то ми переміщаємо жучка, от, наприклад, у цю позицію, ось цю позицію, так, на початку, щоб він пройшов оцей лабіринт, дійшов до одного кристалика, потім, взявши другий кристалик, пішов до іншого кристалика. То що ми зробили? Ми перемістили комашечку у цей куточок і кажемо нашому жучку, коли ти отримаєш одиничку, то ти перемістишся у саме той куточок, куди ви його зараз засунули. Тобто мінус сто сорок, о, мінус сорок чотири, сто тридцять два. Давайте перевіримо, чи відбудеться це переміщення жучка не там, де хліб на другому рівні залишився, а в початок. Бачите, тепер він е, починає саме з цього куточечку. Тепер ми проходимо рівень.
Так. Ідемо до одного кристалика, не дійшла, він мене перекинув на початочок. Так, от я дійшла до одного кристалика, але я поки що нічого з умовою не зробила. І йду до другого кристалика. І теж у мене нічого з умовою не зробилося. Що тепер треба робити? А те ж саме, коли мій жучок торкався чого? Торкався кристаликів. А тепер треба бути уважним. От, е, якщо я отак натисну на кристалик, воно підсвічується, який кристалик, оце, з яким кристаликом я працюю. Тобто ось у цьому куточку, так, де зараз мій жучок, це просто кристал. От, е, повертаючись е, до жучка, е, його умови, ми, у мене завжди жучок повинен торкати, якщо завжди торкається кристала, він буде щось виконувати. В моєму випадку він, коли збере один кристалик, з'явиться ось тут стаканчик, а потім, коли другий збере кристалик, цей стаканчик або наповниться водою, або навпаки стане пустим. Тому що я роблю? Я беру в керуваннях блок «Якщо то», і ставлю таку подію, як якщо торкається так, кристалу, так, то е, у нас з вами повинен з'явитися стаканчик. Тобто оповістити, так, оповістити ми йдемо в подіях, ставимо оповістити, нове повідомлення, кристал один. Гаразд. Оповістити кристал один. Я його ставлю під бред, так, і тепер йду до кристалу один. От, і е, на цьому кристалі я роблю таку дію. Е, коли я отримую кристал один, то е, відповідно, що повинно з цим кристаликом зробитися? Цей кристалик повинен сховатися. Я кажу у вигляді, що е, сховати кристал. А відповідно, йду до стаканчика з водою, я кажу йому, якщо я отримаю, якщо я отримаю кристал один, то а, він повинен показатися, показатися <coughs> і змінити образ, змінити образ на Наприклад, Glass Water A. Якщо я зайду в кристали, так, і у мене о, кристали в образи цього стаканчика, то у мене є повний стаканчик і пустий стаканчик. А ви обираєте, до чого буде йти такий об'єкт, де є всього два спрайти, щоб коли один кристальчик отримали, так, у нас з'явився там наповнена чашка чи кулька спочатку одного розміру, потім іншого розміру, і потім, коли ми дійшли до кульки, воно перекинуло нас на інший рівень. Добре, це я зробила з першим кристалом. Тепер повертаюся знов на жучка. Що нам треба зробити? Нам потрібно, щоб жучок доторкнувся до другого кристалу. Тобто я можу так натиснути і здублювати те, що я робила з кристалом першим. Але отут, де торкається кристал, я оберу кристал два. І в оповістити я зроблю нове повідомлення і напишу кристал два. Натисну гаразд і поставлю умову, що він буде рухатися до кристалу два. Тепер я повертаюсь на умову кристалу два. Так, кажу, якщо я отримаю, якщо я отримаю кристал два, то він, відповідно, сховається, тому що що ми що з кристалчик зібрали. Так, а тепер я повертаюсь на стаканчик з водою і кажемо, якщо я отримаю кристал два, то я отут дублюю показати, а ось тут ставлю інший образ Glass Water B. І так, ось такий блок я зробила. Давайте запустимо, перевіримо, чим працюють наші умови. І так, жучок, і, ага, я в чорну лінію врізалася, так, іде до нашого хлібчика. Так, так, ми отримали другий рівень. Тепер треба зібрати наші кристальчики. Так, стаканчик пустий у мене зараз. І тепер я йду до іншого кристальчику. Тепер стаканчик у мене повний. І тепер нам треба умову зробити таку, що коли жучок дійде до стаканчика, він повинен відповідно перекинути на вас на інший рівень. Тобто ми робимо аналогічно з хлібом, але тепер у нас буде торкатися не bread, а glass water. Тобто я роблю дублювати.
Дублювати. Ставлю після кристал два цей блок, кажу, не bread торкається, а glass water. І отут не оповістити, а нове повідомлення, другий рівень. Кінець. Так, ну, наприклад, так. Давайте я запущу заново, ще раз перевірю. Так, збираю кристальчики. Так, водичка у нас в стаканчику. Тепер проходимо цей рівень. І у нас а, другий рівень кінець. Але а, другий рівень кінець, так, воно йде до стаканчика, але нічого не робить. А що треба зробити? Нам треба сцена, а, коли отримає а, у нас другий рівень кінець, змінити тло на три. Ось, відповідно, а стаканчик повинен що? Стаканчик повинен зникнути. Тобто я натискаю на стаканчик і кажу, коли я отримаю, коли я отримаю другий рівень кінець, його сховати. Так. І я так зробила два рівні. Вашим домашнім завданням буде розробити за аналогією, як для другого рівня, третій рівень. Тобто додати якісь елементи, які буде збирати жучок, до якого він буде потім, коли зібрати всі ці елементи, йти, і в кінці вже в цьому випадку у вас буде не третій, або четвертий рівень, вибачте, четвертий рівень, а просто ви покажете, що у вас на сцені, на сцені ви можете зробити фон, так, і написати на цьому фоні The End, відповідно, що гра закінчена, і е, ваш, е, ну, зміна, коли ви зберете всі елементи, буде змінюватись на фон четвертий, який буде показувати, що гра закінчена. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть коментарі, я буду вам відповідати.